Просто зараз Верховна Рада працює над двома полярно різними ініціативами, пов'язаними із правилами виїзду за кордон. З одного боку, парламентарі готують законопроєкт, що дозволить чоловікам віком до двадцяти двох років виїжджати з України. З іншого, обговорюється можливість саджати у в'язницю тих, хто перетнув кордон незаконно або ж порушив терміни перебування в інших країнах. Докладніше про те, чи є законним таке посилення відповідальності і чи має ця ініціатива шанси на ухвалення, далі. Підписуйтесь на наш канал. З вами Ірина Нестеренко. Від початку повномасштабного вторгнення українські прикордонники впіймали близько сорока трьох тисяч чоловіків, які намагалися незаконно перетнути кордон України. Крім того, понад чотири тисячі військовозобов'язаних чоловіків з цього числа намагалися виїхати за допомогою фіктивних документів. Такі дані наводяться у пояснювальній записці до резонансного законопроєкту сто тридцять шість сімдесят три від прем'єрки Юлії Свириденко. Остання налаштована встановити кримінальну відповідальність для тих, хто намагатиметься незаконно виїхати з України, та для тих, хто порушить терміни перебування за кордоном. Зокрема, пропонується або штрафувати порушників на декілька десятків тисяч гривень, або карати ув'язненням. Наразі цей документ уже опрацьовується у Верховній Раді. Окремі парламентарі виступили проти ініціативи Свириденко, адже вважають, що це є неприпустимим для демократичної країни. Водночас голова Ради резервістів сухопутних військ Зе Ес У Іван Тимочко в коментарі для Те Ес Ен ю ей каже, що саме кримінальна відповідальність здатна змінити ситуацію на краще в питаннях мобілізації. Безкарність породжує злочинність. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року всіх чоловіків було зобов'язано надати про себе інформацію. Певна частина добровільно пішла воювати, а далі справа не рухалася. Скільки не оповіщували, скільки не зверталися, скільки не закликали, скільки не апелювали до свідомості. Але після того, як оголосили, що за порушення будуть штрафи і кримінальна відповідальність, в Україні було створено реєстр, до якого близько п'яти мільйонів громадян надали про себе дані, зазначає Тимочко. За словами військовика, сам факт наявності кримінальної відповідальності серйозно вплине на масованість спроб втечі. У багатьох за таких умов просто не буде бажання вчиняти злочин. Резюмуючи, він каже, що, на його думку, у законопроєкта є шанси на ухвалення. Якщо ж політики будуть його зарубувати, їм доведеться взяти до рук зброю, каже Тимочко.
Своєю чергою нардепка Мар'яна Безугла вважає, що якщо закон запрацює, в зоні ризику опиняться ті чоловіки, які з якихось причин переплутали документи під час перетину кордону. Адвокат і колишній слідчий Роман Сімутін нагадує, зараз за незаконний перетин кордону діє тільки адміністративна відповідальність у вигляді штрафу у вісім з половиною тисяч гривень. Якщо закон буде ухвалено, то щодо тих, хто перебуватиме у прикордонній зоні, можуть бути відкриті кримінальні провадження. Питання, як будуть доводити умисел, залишається відкритим. Але це ще не все. Можливо таке, що відкриють кримінальне провадження та звернуться до правоохоронців іншої країни щодо депортації певної особи. І та країна буде зобов'язана видати її Україні. Тобто можливий такий механізм, ефективний та дієвий. За іншими статтями інші країни повертають тих, хто скоїв в Україні кримінальний злочин. Але це все складна процедура, зазначає правознавець. Водночас, за словами Сімутіна, в даному випадку кримінальне покарання є неспівставним з порушенням. Крім того, для приведення в дію вироків за цим законом в Україні елементарно не вистачить в'язниць. Враховуючи це, адвокат припускає, що законопроєкт або вже ухвалений закон може стати предметом позову від нардепів до Конституційного суду України. Саме він поставить крапку в тому, чи законно впроваджують кримінальну відповідальність за подовжене перебування за кордоном і його незаконний перетин. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі! Незабаром чоловіки віком до двадцяти двох років зможуть виїжджати за кордон. Днями цю ідею озвучив Володимир Зеленський. А тепер про напрацювання відповідної постанови повідомляють і в Кабміні. Чи ризикує Україна втратити частину молоді через еміграцію? Чому мобілізація юнаків може бути небезпечною та чи справді цивільні готові воювати проти Т Ц К? На ці питання у розмові з Telegraf U A відповіла директорка Інституту демографії і соціальних досліджень НАН України Елла Лібанова. З вами Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Наразі кордони України закриті на виїзд для чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти років. Втім, вже найближчим часом Кабмін обіцяє напрацювати постанову про дозвіл на виїзд усім громадянам до двадцяти двох років. Демографка Елла Лібанова називає це позитивним сигналом. Водночас експертка зазначає, що не кожен позитивний сигнал призводить до позитивних наслідків. З одного боку, рішення цілком логічне, адже мобілізаційний вік в Україні стартує лише з двадцяти п'яти років. З іншого, це загрожує державі втратою молоді, яка може почати масово виїжджати за кордон, каже науковиця.
Лібанова виступає категорично проти зниження мобілізаційного віку, тому що це є прямою загрозою для демографії. Водночас вона зазначає, що без мобілізації взагалі нам не обійтися, адже хтось має боронити країну. Виходячи з цього, постає питання ризикованості виїзду за кордон двадцятидвохрічних. Якщо війна не закінчиться за два роки, вони досягнуть мобілізаційного віку за кордоном і навряд чи вступлять до лав українського війська. Елла Лібанова зазначає, що станом на сьогодні в українському суспільстві немає розколів, проте є лінії поділу. Зокрема, це стосується сутичок цивільних з військовослужбовцями Т Ц К. На думку демографки, масштаби даного явища суттєво перебільшені. Це точно не розкол. Розкол – це коли є приблизно рівні за чисельністю групи. А що таке Т Ц К проти всього мобілізаційного контингенту? Розколом це не можна назвати, каже експертка. Натомість вона впевнена, що конфлікти між службовцями Т Ц К та цивільними значною мірою є наслідком дії російських ІПСО. На жаль, Україні поки що не вдається боротися з цією формою впливу з боку ворога, зазначає демограф. В одному зі своїх публічних виступів Лібанова зауважувала, що головним настроєм для українців залишається позиція стояти до перемоги. Водночас експертка пояснює, що у кожного громадянина є своє розуміння поняття перемоги. Зокрема, вона сама вбачає її у поверненні до кордонів дев'яносто першого року, але розуміє, що зараз про це не йдеться. На думку демографки, в сьогоднішніх реаліях перемогою стало б чітке розмежування по лінії зіткнення, без територіальних поступок із серйозними двосторонніми гарантіями безпеки. Причому, укладаючи угоду про ці гарантії, Україні слід пам'ятати про долю Будапештського меморандуму і не сподіватися на дію умовної п'ятої статті НАТО. Зважаючи на те, що питання окупації території є ключовим для Володимира Путіна, цілком ймовірно, що він не піде на такі умови мирної угоди. Якщо позиція Володимира Зеленського з цього приводу також буде непохитною, це означатиме, що війна продовжиться. За словами демографки, обираючи стратегію для майбутніх переговорів, владі варто враховувати те, скільки ще люди готові терпіти війну. І це буде головним показником. Зазначимо, що за даними Київського міжнародного інституту соціології, станом на червень дві тисячі двадцять п'ятого року близько шістдесяти українців готові терпіти війну стільки, скільки буде потрібно. З вами була Ірина Нестеренко. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
В Україні готують жорсткі зміни щодо комендантської години. Уряд схвалив законопроєкт, який дозволить поліції не просто штрафувати порушників, а й затримувати їх. А затриманих без військових документів ще й можуть відвозити прямо до Т Ц К. Які ще покарання чекають на порушників? З вами Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатись, чому влада вирішила посилити контроль саме зараз. Докладніше далі. Представник уряду в парламенті Тарас Мельничук повідомив у своєму телеграм-каналі про схвалення законопроєкту, який кардинально змінить ситуацію з комендантською годиною. Тепер порушники ризикують отримати не лише попередження. Законопроєкт передбачає внесення змін до Кодексу про адмінправопорушення. Головна новина – поліція отримає право проводити адміністративне затримання порушників комендантської години. Цитата. Передбачається надати право органам поліції проводити адміністративне затримання щодо порушників. Тарас Мельничук, представник уряду в парламенті. Розмір штрафів поки що не оголошений, але експерти не виключають, що покарання буде відчутним для порушників. Новий закон торкнеться всіх, хто перебуває на вулицях під час комендантської години без дозволу. До Кодексу про адміністративні правопорушення додається нова стаття про відповідальність за порушення воєнного стану. Покарання чекає не лише за недотримання комендантської години. Штрафуватимуть також за в'їзд у населені пункти, з яких проводиться обов'язкова евакуація без спеціальних перепусток. Поліція зможе не просто складати протокол, а й затримувати порушників на певний час. Комендантську годину в Україні ввели з перших днів повномасштабного вторгнення. За словами військового експерта та колишнього співробітника С Б У Івана Ступака, спочатку це була необхідність через можливі пересування російських диверсійних груп. Тепер влада вирішила посилити контроль. Експерти називають кілька причин. По-перше, збільшення кількості порушень через звикання людей до війни. По-друге, необхідність мобілізації. Під час нічних рейдів поліція зможе перевіряти документи чоловіків призовного віку. Не виключено, що затриманих за порушення комендантської години чоловіків без військово-облікових документів можуть доставляти до Т Ц К для з'ясування статусу. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.